двадцять кілограмів вибухівки вилучили у сімдесятип'ятирічного пенсіонера на Кіровоградщині. Чоловік колись давно працював у військовій частині сусіднього регіону. І от зовсім недавно до правоохоронців надійшло повідомлення, що пенсіонер зберігає у себе вибухову речовину. У зв'язку з напруженою ситуацією в нашій країні міліціонери оперативно відреагували на отриману інформацію. І не дарма. У сараї на горищі вони натрапили на дуже небезпечну знахідку.
Було виявлено та вилучено близько двадцяти кілограмів вибухівки.
Два величезні дерев'яні ящики з вибухівкою. В одному було двадцять сім тротилових шашок вагою понад двісті грамів кожна. В другому ще двадцять вісім шашок вже по чотириста грамів. Крім того, в небезпечному арсеналі знайшли майже півсотні спеціальних трубок з пресованим порохом. А ще одну тротилову шашку виявили в машині сина пенсіонера. Наразі фахівці з'ясовують, для чого старенький зберігав таку величезну кількість вибухівки. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.